Привіт, друзі! І слава Україні! Слава всім українським захисникам та захисницям і велика дяка і шана всім, хто волонтерить і донатить. Друзі, вже сто п'ятдесятий день повномасштабної війни в Україні, і ми від початку дуже важко переживали всі ці новини. І зараз переживаємо, тому на пошуки не виходили. І вже аж зараз е, наважилися вийти на пошуки і згадати наше чудове хобі. Якщо чесно, навіть не пам'ятали, як вмикати прибори. Ну, вирішили вийти на поле. Тут така собі непогана дисковочка. Дві-три годинки в нас є на погуляти. Надіємось, що знайдемо хоч якусь дрібничку, хоч якусь фібулку і вже піднімемо собі цим самим настрій. Ще в нас є зняті відео до двадцять четвертого числа, і вони в нас є в резерві. І тепер ми їх теж опублікуємо ще до, до воєнні, щоб, так домовити, геть не закидати наш канал, бо шкода стільки років праці закидати. Тому ми біжимо на пошуки, а вам приємного перегляду і бажаємо всім мирного неба, друзі.
Ну що ж, нарешті перша монетка за такий великий час без копу. Ну, я думаю, що це сучасна монетка, але все ж таки дві копійки тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Супер! Побігли шукати далі.
Ось і в мене, бачу, випав кругляшок. Ну, але це буде совдеп. Я ж і вцілив в нього. О, є фокус. Ну, але все ж таки це кругляш. двадцять копійок. Рамочник. Ось така монетка. Кидаємо шмурдячницю, йдемо далі.
Ну що ж, моя перша фібулка за півроку. Ну як, для вас це може і шмурдяк, а для мене спиночка, довгоочікувана. Як ми давно з вами не бачились. Кидаю хабарницю, біжу далі.
Ну що, щось є в мене фрагмент цікавої знахідки, друзі. Це крило від польської курочки, від кокарди маленької. Ну, зараз покручусь, може раптом будуть решта частин від неї. Ну, але то трохи не той період, який ми шукаємо. Але кераміка вірна є. Правда, сигнальчиків не густо поки що. Ну, але це вже радує. Йдемо далі.
Хороший сигнальчик, і це фрагментик е, браслетика, напевно. Швидше за все.
Ось така мені ще випала монетка. десять копійочок. Ну, рік точно не скажу. Трошки затертий і з іншого боку теж затерта. Ось така монетка. Але це кругляш, не може не тішити. Друзі, не повірите, тільки що не випав ще один совєтік. Каже, коханий, може йди до машини відпочинь. Я кажу, ні, до машини далеко, і мені випадає золото. Я його ледве знайшла, сигнал був поганий. Я у шоці. Не знаю, що це було, я в очках ще навіть нічого не побачила, біжуть друзі. <laughs> Будемо дивитися.
Ось такі чудові шматочки кераміки трапляються. Така красота. Ну, сигнальчиків мало, бо воно було вибито перед засівом, зараз слабенька дисковка і знов сходжено. Але товариш тільки що гукав, що взяв динарика. Тому помаленьку-помаленьку спиночка, динарчик, ну і золото в Сніжани. Тому е, пошуки стають все цікавішими і цікавішими. Ну, крутимося. Надіємось на ще декілька знахідок, сонечко вже сідає і пора їхати додому. Ну, така от красота трапляється.
Ось така наступна знахідка після золотка. Вушко від фібулки.
Ось так от дуже гарно сідає сонечко. Вже зараз будемо їхати додому. Неймовірна красота. І в мене цікавий сигнальчик. І він вірний. Ось така пряжечка. Вона трішки з втратами. Тут ще би мав бути шматочок. Ну, але все ж таки. Така от пряжечка. Круто! Круто! Шкода, що з втратою. Ну, але все ж таки. Ось так от, друзі. Відпочили, погуляли. Реально, на душі стало легше. Можна їхати додому. Ось така краса. Ну що ж, ось я і пересікся з товаришем. І ось подивіться, яка в нього монетка. Видно, що рельєф високий, це буде комод. Якщо бачите. Ну, я впевнений, що це буде комод. Постараємося до монтажу відео його почистити, прикріпити. О, він такий з трошки з окисами, ніби стоячий Марс. Ось така гарна срібна антична монета. Вітаємо товариша і надіємося, що це не останній сьогодні його динарик. Ось така красота. Вподобайка з вас, друзі.
Ось така у мене наступна знахідка. Не знаю, що це. Мені здається, що якийсь, можливо, маленький ножик був.
Що ж, друзяки, йду вже до машини. У мене класніший такий сигнал вісімдесят вісім. І ось я бачу вже два кругляшка залипших. Подивіться. Прикольна заліпушка. Ну не буду зараз її розліпляти. Перевірю, може є ще монетки. Оце клас. Оце клас. Ну, на жаль, не динарчик. Я так на нього вже надіявся. вісімдесят вісім, такий рівненький сигнал. Але все ж таки крута знахідка. Крутануся, може тут якийсь гаманець був. Фух, і будемо робити підсумки.
Ну що ж, друзі, в мене сьогодні одні шматочки попадаються. Дивіться, який маленький шматочок динарика. Напевно, навіть був срібний. Ось така обідка. Але йду до машини, може ще й вискочить ціленький, не знаю. Йду далі. Ну що ж, по дорозі до машини у мене ще один сигнальчик. Не знаю, так заблистіло на зрізі. Ну, я попала, напевно. Можливо, щось цікаве, зараз помию і покажу. Не знаю, що це таке. Намагалася трошки почистити. Напевно, шмурдячок.
Ну що ж, друзі, ось такий в нас результат. Якщо чесно, не очікували. Думали дві годинки прогулятись, просто провітритись. Є купа кругляшів, декілька спиночок фібул, декілька фрагментів динариків. Ось товариш динарика взяв. Дуже гарний комодик, він видно, що рельєф високий, очиститься буде красота. Марс щитом стоячий, я так думаю. Ну і Сніжана взяла золото цього сезону. Ось так воно буває. Що твоє, то маєш знайти обов'язково. Добренько, друзі, дуже дякуємо, що ви були з нами. Всім мирного неба і пам'ятайте, все буде Україна!
Всім па-па!